Доброго ранку, діти! Цього тижня ми з вами розмовляємо про диких тварин. Ви вже знаєте їх назви, знаєте, чому вони так називаються. А сьогодні ми будемо складати розповіді за допомогою картинок-підсказок. Але давайте спочатку згадаємо назви диких тварин. Які тварини мешкають в лісі? Олень, вовк, лисиця, ведмідь, дикий кабан, білка, заєць. Згадайте, як назвати цих тварин одним словом. Так, дикі тварини. А чому? Тому що вони живуть в лісі, самостійно добувають собі їжу, та людина їм не допомагає. Давайте пограємо в гру «Хто що робить». Ось у нас є ведмідь. Що робить він, як ви вважаєте? Полює. Що робить ще ведмідь? Стоїть. Картинки вам допомагають. І ще що робить? Біжить. І ще що робить ведмідь? Реве або гарчить. І ще що робить? І ще що він робить? П'є та спить. Давайте ще раз повторимо, що робить ведмідь. Ведмідь полює, стоїть, бігає, реве, і ще п'є, і ще ведмідь спить. Давайте далі. Що ж робить вовк? Вовк полює, стоїть, бігає, вовк кусає, вовк виє, вовк нюхає. Що робить вовк? Ще раз. Вовк полює, вовк стоїть, бігає, вовк кусає, вовк виє і вовк нюхає. Молодці! А що ж робить лисичка?
Знову вам допомагають картинки. Лисичка полює, стоїть, знову бігає. Лисичка спостерігає, лисичка стрибає, лисичка риє. І знову ще раз. Що ж робить лисичка? Дивіться на картинки. Лисичка що робить? Полює. Лисичка стоїть, бігає, спостерігає, стрибає та копає собі ямку. А що ж робить зайчик? Зайчик стоїть, зайчик бігає, зайчик спостерігає, зайчик стрибає, краде, їсть. Давайте ще раз розкажемо, що ж робить зайчик. Спочатку дивіться на підсказки. Зайчик краде, зайчик стоїть, зайчик бігає, спостерігає, стрибає та зайчик їсть. А зараз, діти, пограємо в гру «Вгадай тварину за описом». Я опишу тваринку, а ви вгадаєте. Хто це? Вона мешкає в лісі. Вона хижак. На зиму вона лягає в сплячку. Що це за тварина? Подумайте і скажіть, ви її знаєте. Вона на картинці перед вами. Хто це? Як називається? Так, їжачок. Далі це тваринка, яка згадується часто у казках. Вона рудого кольору, хитрюща, в неї довгий хвіст. Так, це лисиця. Наступна тварина. Вона мешкає в лісі. Вона лікується мухоморами.
Що це за тварина? Здогадалась? Правильно, це олень. Молодці! Діти, давайте ще раз згадаємо, про кого ми сьогодні розмовляли. Так, про тварин. Про яких тварин? Як вони називаються? Одним словом, дикі тварини. А чому дикі? Тому що вони живуть у лісі, самі піклуються про себе та самі шукають собі їжу. До побачення, до нових зустрічей!